Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого квітня. Невдовзі одне із важливих релігійних свят. У мирний час храми працювали всю ніч і віряни могли вільно відвідати богослужіння. Втім, четвертий рік поспіль війна вносить корективи. Релігійні заходи проводяться із врахуванням комендантської години. І цього року у Великодню ніч вона діятиме з опівночі і лише до трьох годин ранку. Таке рішення прийняли на Раді оборони області. Далі про події вівторка в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Навчають збирати, налаштовувати та керувати. Інженерна школа ArmDrones продовжує безкоштовно готувати фахівців для еф пі ві-систем серед військових. Адже, за словами співзасновника, потреба в людях на війні є завжди. Що вже говорити за компетентних спеціалістів.
Оскільки я е, також е, військовий ветеран, е, виникла ідея після того, як е, я повернувся е, після Бахмутської кампанії, була дуже велика потреба саме в людях, е, інженерах по F P V. Це більше як інженери-монтажники, які не просто літають, а саме вміють збирати, налаштовувати, а саме головне ремонтувати F P V-дрони. По тій причині, що більшість шкіл в Україні вони готують е, пілотів, операторів F P V-дронів, е, але дуже мало на той момент взагалі ніхто не готував саме інженерів-монтажників.
У школі навчають не просто базових інженерів-монтажників, а намагаються підготувати людину комплексно.
Сьогодні буде базовий інженерний курс. Базовий інженерний курс включає в себе збірку кожного дрона. Тобто кожен студент е, збере свій дрон. Не просто подивиться, як інструктор його збирає. Кожен студент має свій інженерний бокс, своє місце, свій комп'ютер, свій навчальний борт, свій пульт. Вони повністю збирають частково, да? Ну, повністю, точніше, збирають дрон. І окремо на навчальних бортах вчаться їх налаштовувати. Тобто вони розуміють повний цикл.
За час своєї діяльності такі курси пройшли понад тисяча людей. Здебільшого це діючі військові, котрі відточують свої навички або ж мають бажання освоїти більше напрямків роботи з Б П Л А. Крім того, інструкторами школи є військові ветерани. Вони й досі часто виїжджають на бойові позиції, тому не зі слів знають проблематику сучасної війни.
Війна майбутнього – це дрони, наземні роботизовані системи, повітряні всі.
Е, набагато дешевше втратити техніку і не втратити життя пілота компетентного, ну, зовнішнього, який буде з цим працювати.
Окрім очного навчання, у школі створили онлайн-курси. Це, кажуть, допоможе охопити більшу аудиторію військових. Крім того, найближчим часом планують впровадити й мобільні групи. Вони виїжджатимуть до лінії бойового зіткнення, аби проводити навчання на місцях. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Допоки йде війна, пріоритет – підтримка сил оборони. Такі цілі першочергово ставлять перед собою міські владці. Відтак за бюджетні кошти громади щонеділі закуповується техніка, яка допомагатиме військовим на передовій. Цього разу це безпілотники.
Передаємо еф пі ві-дрони. Це еф пі ві-дрони десятидюймові з посиленою батареєю. Передаємо їх сьогодні двісті шістдесят штук. Передаємо різним підрозділам Сил оборони. Зазначу, що це придбання за бюджетний кошт, за кошт платників податків. Тому щиро дякую вам, товариство. Дякую за постійну можливість допомагати нам силам оборони. Вартість усієї партії, усіх двохсот шістдесяти десятидюймових еф пі ві-дронів понад три мільйони сто тисяч гривень. Ну і зазначу, що це знову ж таки вже чергова, чергова передача еф пі ві-шок. Ми робимо ставку на десятки, на сімки. Зараз е, шукаємо, тестуємо дрони на оптоволокні, тринадцятидюймові еф пі ві-дрони. Е, фактично кількість еф пі ві-шок нарощуємо і будемо купувати найближчим часом ще і ще.
Незламна весна у наших серцях. Під такою назвою у міському палаці культури провели благодійний захід. Свої вміння та таланти глядачам демонстрували юні вихованці.
Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі, далекі світа. Крил не втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою в купці, лине і лине в незнані світа. Крил не втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа.
Втім, кожен захід не проходить без збору коштів на допомогу військовим підрозділам, і цей не став винятком.
Зібрані кошти підуть на помсту загиблого нашого земляка, славутчанина Олександра Самойловича.
На даний момент він наймолодший загиблий Славути.
Тож поки артисти співали, танцювали та дарували радість глядачам, у залі проходив збір коштів. Кожен охочий міг долучитись до доброї справи та задонатити на потреби військових.
Разом зібрали двадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Хочу передати хлопці вам. Можу лише сказати, нехай Господь Бог вас оберігає. Повертайтеся до нас додому живими.
Дві тисячі сімсот дітей із тридцяти шести садочків міста. Саме стільки учасників цього року брали участь у спортивних змаганнях Cool Kids Games. Їх серед дошкільнят Хмельницької громади проводять уже втретє.
У нас був створений графік. На початку садочки записувались самостійно на зручну їм дату, на зручну годину. Е, Вже, е, вже коли попит так стихав, ми е, телефонували до садочків, е, пропонували їм прийняти участь, е, записували їх на дату, приїжджали, прийм- і ді- діти, ну все на місцях в садочках, діти не виїжджали.
Впродовж чотирьох місяців колектив міського центру по роботі з дітьми та підлітками відвідував навчальні заклади. Саме там проводили тестування малюків. Одні з найкращих результатів продемонстрували вихованці середньої групи дошкільного закладу «Дюймовочка».
Приїжджали Cool Kids Games, ця організація спортивна в садочок, теж різні атрибути, ми їх виконували різні завдання, оцінювали кожне завдання по балах, і ми набрали більшу кількість балів і так отримали перше місце.
Бігав на коні, перевертав фішки. Засував фішки на там, де я подумай.
На таку штангу, да, палицю таку?
Да.
Тобі важко було?
Ні.
Розкажи, будь ласка, а ти як приймала участь у цих змаганнях? Що робила разом з дітками?
Перевертала фішки.
А ще що?
Бігала на конику.
Зараз діти дуже активні, жваві, вони, їм не потрібно заохочення, вони завжди енергійні. Тому було перемогти не складно.
Серед призерів й вихованці початкової школи. Вони нині посіли почесне третє місце.
Взагалі фізкультура, на мою думку, це дуже важливе в розвитку дитини, тому ми цьому приділяємо дуже велику увагу.
Так, дивимось на фотографа. Готуємося до гарного фото, отримуємо подарунки, дітки.
Це і ранкові зарядки, і заняття з фізкультурами, тому такого, як новини, для них не було.
Це для вас, для вашої групи. І грамоту отримає кожен, тому що всі ви долучились до цієї перемоги.
Це для нас як норма.
Це спільна ваша перемога.
І вже як результат це наше місце третє, яке ми здобули.
Без подарунків та відзнак не залишився жоден учасник змагань. Для переможців організатори дарували грамоти та різноманітні іграшки, якими дітки бавитимуться у садочку. Ну а найголовніше – це емоції. Їх сьогодні було чимало. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
З приходом тепла дорожники приступили до покращення благоустрою та відновлення дорожнього покриття. Наразі тривають підготовчі роботи на ділянках автошляхів Н нуль три та М тридцять. Тут видаляють частини покриття шляхом фрезерування. Паралельно з цим бригади підрядних організацій ліквідовують аварійну ямковість, також очищають ділянки проїзної частини від ґрунту та залишків протиожеледних матеріалів, обрізають старе гілля та чагарники вздовж доріг, заразом прибирають сміття та стихійні сміттєзвалища у смугах відведення автотрас та місцях відстою транспортних засобів. Погода на шістнадцяте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність. Вночі та вдень можливий невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності. Температура по області вночі коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень шістнадцять-двадцять один вище нуля. У Хмельницькому вночі прогнозують шість-вісім градусів із позначкою плюс, вдень вісімнадцять-двадцять тепла.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.